Друзі, слава Україні і величезна подяка Збройним силам України за те, що ми маємо можливість працювати і жити далі, за те, що вони нас захищають. Тому, друзі, не забуваємо дякувати, а також допомагати, тому що всі разом до нашої перемоги.
Друзі, я знову вітаю вас на своїй кухні. Так як пора кабачків вже розпочата, тому ми продовжуємо з вами готувати серію смачних, корисних та легких страв з кабачка. І сьогодні у нас на порядку денному порція сімейна, нереально ароматна і смачна лазанья з кабачками. Це набагато легше, простіше у всіх розуміннях за класичну лазанью, і ви точно залишитесь не лише задоволеними, а й ситими. Тому пропоную продовжувати дивитися це відео, і вже скоро ви зможете скуштувати її самі.
Тому, мої друзі, навіть не сумнівайтеся, сміливо зберігайте цей рецепт собі у скарбничку корисних і смачних страв. Готуйте, смакуйте і пригощайте своїх найближчих. А для того, щоб приготувати таку лазанью, нам знадобляться наступні інгредієнти, які зараз перед вами на екрані. Тож ставте на паузу або шукайте все в описі під цим відео, там завжди все є. Для фаршу я взяла сьогодні курячу грудку. Ось така, декілька штучок, і зробила з неї фарш. Далі на пательню відправляємо або топлене масло, або будь-яку рослинну олію, яку ви використовуєте, і кладемо туди відразу фарш курячий, відправляємо на сильний вогонь десь на десять хвилинок. І, друзі, не забуваємо час від часу помішувати, щоб нічого не згоріло. А тим часом, поки фарш смажиться, підготуємо кабачки. Або цукіні можете брати. Дивіться, друзі, я буду нарізати їх на смужки ось за допомогою такої овочечистки. Мені зручно так, можете без проблем нарізати кружальцями кабачки, як собі забажаєте. Мені зручно і більш подобається саме так. Ось так можна притримати виделкою і дуже швидко все нарізати. Так, тим часом м'яско вже підсмажилось, як бачите, зайвої вологи вже майже немає. Кабачки збираємо, поки відкладаємо їх в сторону, не солю нічого. А тим часом, друзі, наріжемо цибульку та моркву. Можна, звісно, коли робите фарш, додати туди ж і овочі, і все разом перемолоти, але мені подобається так. Додаємо в фарш нарізану цибульку і туди ж додамо зараз моркву і будемо смажити все разом ще десь п'ять хвилинок. Не забуваємо помішувати.
А поки м'яско з овочами смажиться, ми натремо моцареллу на крупну тертку. Ось так дуже швидко, паралельно робляться багато процесів. Готово. Все, дивіться, друзі, п'ять хвилинок пройшло, тепер додаємо сіль і всі-всі спеції, я написала їх в описі, можете додати ті, які ви полюбляєте, це вже на ваш смак. Додали, перемішаємо зараз гарнесенько. І вже будемо додавати томатний соус. Це такі перетерті томати, можна замінити на томатну пасту, друзі, розбавлену водичкою. І сметанка. Ще раз гарненько перемішуємо, тримаємо на вогні буквально три-п'ять хвилинок, не більше. І вимикаємо. Все, він дуже соковитий, виходить цей соус. М'яско з овочами. Готово. Даємо трішки вистигнути, друзі, і я беру ось таку форму для запікання і формуємо, власне, нашу лазанью. Всі продукти ділимо на три частинки. Перший шар я викладаю ось так шар нарізаних кабачків, а далі одну третю частину начинки і зверху посипаю одною третьою натертої моцарели. І так повторюю всього три рази. Все. Майже все готово. Духова шафа перед формуванням лазаньї вже розігрівається на сто дев'яносто градусів. Останній момент. І накриваємо харчовою е, фольгою і ставимо у духову шафу на сто дев'яносто градусів запікатися приблизно сорок п'ять хвилинок під фольгою. А далі через сорок п'ять хвилин, друзі, я обережно, друзі, дуже обережно, тому що пара, знімаю швиденько фольгу і допікаю ще десять хвилинок, і все майже готове. Ось погляньте, яка краса. Друзі, такі аромати на кухні стоять, і, і вже дуже хочеться спробувати. Зараз все покажу і все спробуємо. І ось, власне, друзі, отака смакота у нас вийшла. Лазанья гарно тримає форму, легко нарізається і є, повторюсь, нереально соковитою. Погляньте. Хочу вам детально показати, дивіться. Ну, дуже ніжна, легка, смачна, те, що треба. Тому зараз ми з вами скуштуємо.
Ну що, друзі, а тепер час скуштувати, що ж ми приготували. Тримає форму свою, вона є дуже-дуже соковитою. Пробуємо.
Друзі, це дуже смачно. Як на мене, нічим не гірше класичної лазаньї. Але ми, повторюсь, не додавали ні соусу бешамель, ні е, листків для лазаньї. Тому це не лише смачно і соковито, але й корисно. І сміливо можна подати на вечерю. Всім смачного, хто зараз їсть.
Друзі, ну а я вам дякую за те, що готуєте зі мною. Лишайтесь, тут ще буде багато всілякої смакоти, підписуйтесь, пишіть обов'язково коментарі, відгуки і ставте вподобайки. Підтримуйте українське.